Уявіть, що найближчі люди, мати та брат, роками прикривалися турботою, щоб маніпулювати вами. А в найщасливіший день вашого життя правда виходить назовні. Ви маєте зробити вибір, який змінить усе. Сім'я – це завжди підтримка, а якщо вона знищує вас, не перемикайтеся, далі буде ще більше. Ця історія покаже, як межа між турботою і зрадою може бути тоншою, ніж здається. Якщо хочете ще більше таких реальних драм, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і дослухайте до кінця. Розв'язка не залишить байдужим нікого. Ти ж знаєш, що народжувати треба до тридцяти. Зловтішно кинула Зінаїда Анатоліївна, спостерігаючи, як Лариса з труднощами підводиться з дивана. Не вистачило мізків зрозуміти, що у двадцять п'ять виносити дитину набагато легше, ніж зараз. Поглянь на себе, ледь ходиш, ноги роздуло, дихаєш, як після марафону. Лариса витримала її погляд і тихо відповіла: «Дякую за підтримку, Зінаїдо Анатоліївно. Ви справжній мотиватор. Я не просто свекруха, я бабуся майбутнього онука, маю право хвилюватися». Вона з'явилася ще з самого ранку, як зазвичай без попередження, з цілим багажем повчань і життєвих принципів. На щастя, Матвій був удома і одразу встав на захист дружини. «Мамо, нас усе влаштовує», – спокійно, але твердо сказав він. «Так, вагітність нелегка, але ми справляємося, а ваші докори тільки псують Ларисі настрій». Зінаїда глянула на сина, повна невдоволення. «Ви думаєте, що все розумієте в цьому житті, та насправді й гадки не маєте». У цей момент у двері подзвонили. «Ви когось чекаєте?» – з підозрою запитала свекруха. «Так, мамо, це клінінгова компанія. Ми замовили прибирання», – відповів Матвій і пішов до дверей. Зінаїда аж вдавилась повітрям. «То ви хочете сказати, що якась чужа жінка риється у вашій квартирі, торкається ваших речей і прибирає? Це ж дикість, ви ще й платите їй за це». Лариса зберігала спокій. «Це тимчасово. На дев'ятому місяці мені важко прибирати. Валентина приходить двічі на тиждень, це зручно. І дорого», перебила її Зінаїда. Нормальна жінка ніколи не дозволить, щоб хтось сторонній доглядав за її домом. Ось до чого приводять безглузді рішення в молодості. Тепер і здоров'я немає, і гроші на вітер. Лариса зрозуміла, що ще кілька хвилин у тій кімнаті, і вона не стримається. Тому натягнула посмішку. «Піду зроблю вам чаю і дам Валентині вказівки». У Зінаїди палахкотіло всередині. Її обурення було безмежним. Старший син у розкоші, а молодший Діма ледве зводить кінці з кінцями.
Їй було прикро, що один дозволяє собі платити за прибирання, а інший не має за що купити дітям солодощі. Матвій повернувся з кухні, поставив перед матір'ю чашку. Ось чай і цукерки від Лариси. Ти вирішив посміятися з мене, так? Примружилась вона. Я сьогодні на власні очі бачила, як твоя жінка займається домом. Тобто не займається нічим. Ти помиляєшся, мамо, спокійно відповів він. Вона піклується про себе, про майбутню дитину, а це найважливіше зараз. Зінаїда Анатоліївна відклала чашку на стіл і вперла погляд у сина. Ти серйозно вважаєш, що розкидувати гроші на якусь Валентину – це нормально? У тебе ж є брат. Діма ледве зводить кінці з кінцями, а ти гроші на служницю спускаєш, ніби тобі більше нема на що їх витрачати. Матвій завмер. Його плечі напружилися, а голос став жорсткішим. Мамо, скільки разів ми вже це обговорювали. У мене є дружина, скоро буде дитина, і я думаю насамперед про них. У Дмитра своя сім'я, і я не зобов'язаний витягувати його з усіх проблем. А для чого, по-твоєму, існує родина? Вибухнула мати. Родина – це підтримка, це коли один за всіх, а не кожен сам по собі. У тебе грошей кури не клюють, а Діма платить і за квартиру, і за двох дітей. Чим він гірший? Тим, що завжди чекає, поки за нього вирішать, відрубав Матвій. І ще тим, що мама постійно перекладає відповідальність за нього на мене. Я що, повинен усе життя бути нянькою? Ні, ти повинен бути людиною, сердито відповіла Зінаїда. Допомогти брату з іпотекою під Новий рік – це не подачка, це обов'язок. Тим більше, коли ти живеш у власній квартирі та замовляєш прибирання. Мамо, не дратуй мене. Голос сина став ще глухішим. Я вже сказав усе, що думав. У нас із Ларисою скоро пологи, і в тебе, здається, зовсім немає уявлення, скільки на це потрібно коштів. Та ну, насмішив. Якщо ви гроші тратите на якісь дурниці, то що вже говорити про серйозні витрати? Тебе, мабуть, зовсім не хвилює, як твої племінники зустрічатимуть Новий рік. Без подарунків, без святкового столу. Матвій так сильно стис кулаки, що аж побіліли суглоби. У ньому все закипіло. Цей безкінечний тиск, шантаж, маніпуляції, він більше не міг це терпіти. Я думаю, на сьогодні досить, сказав він крізь зуби. Або розмова закінчиться зараз, або вона ніколи вже не почнеться знову.
Мене дратує, як ти постійно намагаєшся вказати мені, що робити, з ким жити і кому допомагати. Я дорослий чоловік, у мене власна сім'я, і ти не маєш права втручатися. Зінаїда Анатоліївна піднялася з місця. Образа і лють змішались у її очах. Я все розумію. І не здаюся, ти мій син. Ти ще подумаєш над своїм ставленням до брата, бо сім'я – це назавжди. Вона демонстративно попрямувала до дверей, але її постать, що зникала в коридорі, більше не викликала в Матвія ні жалю, ні докорів сумління, лише виснаження, як після бою, де ти не переміг, але вистояв. Після того візиту Матвій ще довго не міг заспокоїтися. У грудях пульсувала злість, змішана з розчаруванням. Але найболючіше було не через матір, а через те, що він вкотре відчув себе хлопчиком, якого намагаються поставити на коліна. З дитинства він знав, мама любить його, але ще більше – свій уявний образ ідеального старшого сина. І цей образ мав завжди дбати про молодшого, поступатися, бути відповідальним за все. У десятирічному віці він уже варив вечерю на двох, мив посуд, укладав Дмитра спати, коли мама поверталась із роботи, втомлена, мов вичавлений лимон. У чотирнадцять годин він пішов підробляти, тягав сумки бабусям із базару, розносив газети. Грошей не було, у кращому разі давали цукерки чи банку варення. Але Матвій тримався, він вірив, що так треба. Мати постійно повторювала: якщо тобі щось дали, поділися з братом, маєш яблуко, розріж навпіл, є цукерка, Дімі перша. Так і живи, синку, бо в житті головне сім'я. Він злився, але мовчав. Адже Зінаїда Анатоліївна ростила їх сама. Батько зник ще до народження Дмитра, і Матвій шкодував матір, розумів, як їй важко. Після школи він вступив до технологічного університету. За один рік до нього приєднався Дмитро. Я вирішив, що не треба вигадувати велосипед, сказав молодший брат. Ти вже все налагодив, і квартира у тебе є, і навчання нормальне. А жити в гуртожитку мені не хочеться. Матвій не був у захваті. Він звик до тиші, до самотності, до того, що кожна річ має своє місце. Але Діма вселився, і відтоді їхнє спільне життя почалося. Не те, щоб брат був безладним чи шумним, навпаки, він годинами сидів у ноутбуці, переглядав форуми, дивився серіали. Але була одна деталь, яка роз'їдала зсередини. Діма не платив. Ні за оренду, ні за комунальні послуги, ні за дрібниці. Але ж ти все одно платив би за квартиру, не раз виправдовувала його мати. Нічого страшного. Та й ти з дитинства вмієш заробляти. І знову ті самі слова, той самий обов'язок, який приріс до нього як друга шкіра.
Після закінчення університету Матвій повернувся до рідного міста і влаштувався програмістом у приватну компанію. Там його оцінили одразу. Молодий, працелюбний, амбітний. Він швидко здобув повагу керівництва. Одного дня його помітив сам генеральний директор. Той був вражений його працездатністю і вже через півроку підвищив хлопця до керівника відділу. Саме тоді в офісі з'явилася донька боса. Донька директора, Вікторія, була яскрава, впевнена в собі, з виглядом жінки, яка звикла отримувати все, що хоче. Спочатку вона просто приносила обіди, нібито випадково. Потім з'явилися квитки в кіно, невимушені пропозиції сходити на каву після роботи. Матвій відчував тиск, хоч зовні все здавалося ввічливо делікатним. Колеги почали перешіптуватися. Мовляв, ось-ось буде службовий роман, і наш Матвій точно зробить кар'єру. Але в нього вже було серце, яке не піддається зовнішнім впливам. У тому серці жила Лариса, дівчина з іншого життя, з іншої епохи. Вони колись вчилися в одній школі, були сусідами по під'їзду. У дитинстві ділилися цукерками, а підлітками – першим поцілунком. Потім їх розвела дорога, різні міста, навчання, життя, але доля все одно звела їх знову. Лариса повернулася в рідне місто після закінчення університету і одразу зустріла Матвія на зупинці, несподівано випадково. Один погляд, і все повернулося. Відтоді їх не можна було розлучити. Матвій розумів, що з Вікторією його чекає стабільність, забезпечення, можливо, навіть кар'єра, але з Ларисою щирість, і він обрав останнє. Відмовив доньці директора прямо, без натяків, і запропонував Ларисі стати його дружиною. На диво, генеральний директор відреагував з гідністю, мабуть, і сам був у молодості закоханим, не лише не звільнив Матвія, а ще й підвищив. «Любов любов'ю, а робота – це робота», – сказав тоді директор. «Ти талант, я хочу, щоб ти вів наш відділ». У Лариси на той час уже була стабільна робота економістом в управлінні освіти. Вони обоє заробляли достатньо, щоб жити гідно, але вирішили не витрачати гроші на забаганки. Метою стала іпотека, власна квартира, де не буде чужих умов, материнських зауважень і братових боргів. Дітей вирішили не поспішати заводити. Зінаїда Анатоліївна була шокована. Вона наполягала, мовляв, вік час, а раптом не встигнете. Та подружжя стояло на своєму. За чотири роки вони зібрали перший внесок, за наступні шість років повністю закрили кредит. І лише тоді, коли в квартирі стало просторо і затишно, коли в серцях спокій, вони зважились. Зачекали моменту, коли справді були готові стати батьками.
Але навіть тоді мати не вгамувалась. Вона наполягала, що вже пізно, що Лариса ризикує, що жінка має встигнути все до тридцяти. І ось тепер, на дев'ятому місяці, Лариса щодня слухала закиди свекрухи, а Матвій стримував себе, щоб не вибухнути. На відміну від брата, Дмитро не мав жодних заощаджень, не будував планів і жив, як доведеться. Після університету влаштувався інженером на завод, стабільно, але без перспектив. До тридцяти років не думав ні про шлюб, ні про дітей, ні про відповідальність. Гуляв, змінював подруг, а потім одна з них завагітніла. Новина застала його зненацька. Спочатку він навіть намагався втекти від ситуації, але Зінаїда Анатоліївна швидко втрутилася і з материнською рішучістю примусила сина одружитися. «Ти ж дорослий чоловік», – казала вона, – «маєш відповідати за вчинки». Вона допомагала Дмитрові всім, чим могла – грошима, порадами, покупками для малюка, але одного ресурсу їй не вистачало – грошей. І саме тому вона знову звернулась до старшого сина. Спочатку прямо просила, умовляла, тиснула на совість, але Матвій був непохитний. Тоді вона вдалася до хитрощів, придумала, ніби має проблеми зі здоров'ям, мовляв, потрібні обстеження, процедури, вітаміни, і просила в сина гроші, незначні, дрібними сумами, а потім несли ті кошти прямо Дмитрові. Навіщо наймати прибиральницю? Виправдовувала себе Зінаїда. Нехай краще ці гроші підуть туди, де потрібні по-справжньому. Діма з дітьми – ось де біда. Коли Лариса народила, Матвій не стримував емоцій. Уперше в житті він плакав від щастя. Він організував невеличке родинне свято, прикрасив квартиру, запросив близьких. Справжнє свято життя. Та навіть у цей світлий день мати примудрилася сказати щось уїдливе. Всі навколо хлопчиків народжують, зітхнула вона. Можливо, вже хтось і про дівчинку подумає. Потім, поки всі сиділи за столом, Зінаїда потягнула Дмитра на кухню, витягла з кишені конверт із грошима і передала молодшому синові. При цьому шепотом почала розповідати, як важко їй вигадувати все це, прикидатися хворою, щоб витягти з Матвія ще кілька тисяч. Він же все одно багатий, виправдовувалась вона. Та й Лариса нічого не розуміє, гроші на вітер кидає, а братові не допоможе. Але в цей момент у дверях з'явився сам Матвій. Він мовчки спостерігав за сценою, не перебиваючи, у очах розчарування і біль.
Мати, яку він вважав щирою, і брат, який усе це приймав, стояли перед ним, мов злодії на гарячому. Отже, ось як воно є, нарешті сказав Матвій. Тобто ви не тільки обдурюєте мене, ви робите це в моєму домі, в день, коли я вперше став батьком. На кухні запанувала крижана тиша. Зінаїда Анатоліївна спробувала зберегти обличчя, нервово поправила волосся і вдала здивування. Матвій, це все не те, що ти подумав. Але її голос уже не мав сили. Він тремтів, як і руки, як і внутрішній страх бути викритою остаточно. Не те, перепитав син з гіркою посмішкою. То поясни, що саме я побачив. Ти хворіла, здавала аналізи, проходила ультразвукове дослідження. Я, я. Вона запнулася, шукаючи хоч якесь правдоподібне виправдання, але в голові панувала паніка. Досить тихо, але твердо сказав Матвій. Я не збираюся принижуватися до криків, але й терпіти цю брехню більше не буду. У вас був шанс бути частиною нашого життя. Ви самі його втратили. Дмитро мовчав, опустивши очі. Він виглядав приниженим, але не розкаювався. Лише зніяковіло стояв із конвертом у руці, не зводячи погляду з підлоги. «Я не буду вас принижувати», – повторив Матвій, ніби самому собі. «І не тому, що не хочеться, а тому, що я ціную цей дім, це місце, де має бути тепло, радість і довіра. Не підлість, не обман». Він підійшов до матері і брата так близько, що ті завмерли. «Зараз ви вийдете, тихо, без істерик, і більше сюди не повернетеся. Ні сюди, ні в наше життя. Матвій, прошу», – спробувала знову Зінаїда, але син уже відвернувся. «Ні, ви обидва знали, як багато для мене означає чесність, і все одно плюнули мені в душу. Провалюйте, без пояснень, без театру». Його голос був спокійний, але в ньому чулося щось таке, що не залишало простору для суперечок. Це був голос чоловіка, який нарешті поставив межу. Зінаїда кинула спустошений погляд на сина, потім на онука, якого сповивали в іншій кімнаті, і мовчки вийшла. За нею Дмитро. Вони пішли мовчки, навіть не озирнувшись. Двері за ними зачинилися, і в квартирі запанувала тиша. Лариса вийшла з дитячої, тримаючи сина на руках. «Що сталося?» – запитала, дивлячись на чоловіка. Матвій обійняв її за плечі і поцілував у лоб. «Все добре. Просто сьогодні я остаточно вирішив, хто наша родина, а хто ні». І з того дня він ні разу не підняв слухавку, коли телефон показував номер матері чи брата.
Лариса, дізнавшись правду, заблокувала Зінаїду Анатоліївну у всіх месенджерах. Свекруха намагалася достукатися, писала, телефонувала, просила зустрічі, але все було марно. Після того вечора в оселі Матвія настала довгоочікувана тиша. Ніхто більше не приходив без попередження, не читав моралей, не тиснув на совість. Тільки дитячий сміх, запах свіжозвареної кави та тиха радість від того, що життя нарешті належало йому. Та спокій був не для всіх. Зінаїда Анатоліївна не збиралася так просто здаватися. Вона телефонувала Ларисі, надсилала листи, благала про розмову. Але коли Лариса дізналася про справжні причини хвороби свекрухи, її терпіння вичерпалося остаточно. Вона без слів внесла номер у чорний список. «Я не дозволю, щоб вона ще колись зіпсувала нам життя», – твердо сказала Лариса. «Ми самі обираємо, хто буде поруч з нашим сином. І брехливі родичі точно не з їхнього числа». Матвій не заперечував. Йому було боляче та не шкода, більше не було сумнівів, ні докорів сумління. Уперше він чітко бачив межу. Є ми, його сім'я, є вони, тіні з минулого, які більше не матимуть сили над його життям. Дмитро своєю чергою намагався вибілити себе. Писав повідомлення, вибачався, запевняв, що все придумала мати, що сам він ніколи не хотів обманювати брата. Але Матвій не вірив. Якщо ти мовчав, знаючи правду, то ти такий самий, як вона. Тихо промовив він сам до себе, читаючи чергове повідомлення. Твоя пасивність нічим не краща за її брехню. І хоча серце ще тримало слабку надію, що все могло бути інакше, розум був безжальний. Він пам'ятав усе. Роки мовчазного обов'язку, вимушені поступки, безкінечні «ти ж старший», нескінченну втому від чужої безвідповідальності. І ця втома була важчою за образу. Минали тижні. Матвій повністю занурився у батьківство. Він прокидався разом із сином, навчився змінювати підгузки однією рукою, готував кашу і навіть співав колискові. Увечері він обіймав Ларису і шепотів: «Я ніколи не дозволю, щоб наш син пережив те, що пережив я. У нього буде свобода, вибір, підтримка і жодної провини за те, що він просто народився першим». Його слова звучали як обітниця, не просто татові обіцянки, а клятва людини, яка вирвалася з замкненого кола. А за вікном усе ще було знайоме місто, і в тому місті жила його мати. Вона щодня проходила повз будинок сина, не наважуючись піднятися сходами. Інколи зупинялася, дивилася у вікна, та двері більше не відчинялися.
Зінаїда Анатоліївна все ще сподівалася, що з часом біль Матвія вщухне, що він зрозуміє. Вона діяла з любові, з турботи про слабшого сина, якого сама ж і привчила до безпорадності. Але дні минали, а від нього жодного дзвінка, жодного слова, навіть випадкового погляду. Вона ходила під вікнами, тримала в руках маленькі пакуночки з подарунками для онука. Проте щоразу поверталася додому з тими ж пакетами, бо двері лишалися зачиненими. Її обличчя повільно вкривалося зморшками, а в очах згасав вогонь, який колись палахкотів упевненістю у своїй правоті. Дмитро ж поступово звикав до нової реальності, без допомоги брата, без підстраховки, до якої так прив'язався. Робота не приносила задоволення, а сім'я трималася на останньому диханні. І тільки тепер він починав усвідомлювати, що в житті доведеться сплачувати не лише кредити, а й наслідки власної бездіяльності. Матвій більше не озирався. Його дім перетворився на місце, де панували гармонія і тепло. Син ріс, робив перші кроки, намагався вимовити перші слова. І кожна дрібниця здавалася святом. Він часто сидів увечері біля ліжечка малюка, дивився на нього і думав: я зроблю все, щоб він ніколи не відчував себе зобов'язаним доводити свою вартість тим, кого він просто не обирав. Він житиме без боргів минулого. Лариса стала для нього не просто дружиною, а справжнім тилом. Вона мовчки підтримувала його в моменти, коли йому не вистачало слів. Ніколи не тиснула, не вимагала, лише була поруч, з теплим чаєм, із тихою усмішкою, з поглядом, у якому було «я з тобою». Коли сину виповнився один рік, вони втрьох вирушили до моря. Уперше за багато років Матвій дозволив собі не думати ні про минуле, ні про очікування інших. Він стояв на березі, тримав малого на руках і відчував, як хвиля за хвилею змиває залишки гніву. Він не забув, але відпустив. Це була не втеча, це була свобода. Свобода бути собою, жити для себе і тих, хто справді поруч. Без маніпуляцій, без жертв, без масок. Він збудував свій дім не з цегли, а з довіри, поваги та любові. І тепер, коли двері минулого остаточно зачинилися, попереду лишалося тільки світло. А ви змогли б пробачити таку зраду, якби вона сталася у вашій родині? Напишіть свою думку в коментарях. Дуже цікаво дізнатися, як би вчинили ви. Якщо вас зачепила ця історія, ставте лайк, підписуйтесь і не пропустіть новий випуск. Далі буде ще глибше, ще драматичніше. Переходьте до наступного відео, там інша правда, яка теж розбиває серце.